Всім привіт і дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайдени і підписуватися на цей канал. Ну а ми починаємо. І хочу перше розказати вам про потрібну інформацію Роблокса. Роблоксу вже скоро буде п'ятнадцять років. І це дуже прикольно, що кожен рік Roblox вражує нас новими функціями. І це додає масштабу цій прекрасній ігрі. А тепер хочу розказати про більш важливу інформацію в Роблоксі. А це про хакерів, які загрожують нам нормально грати. Перший хакер — це Tabers дев'яносто два. Зламав Міп Сіті в дві тисячі дев'ятнадцятому році, дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять третьому році. Другий хакер на сьогодні — це у нас Говогі двадцять три. Якщо ви його побачите, він зламає ваш аккаунт і крашне комп, телефон або планшет, любий гаджет. Або ще є теорії, коли він в масці Тролфейса, він може вилізти вам на екран. І третій хакер на сьогодні — це GoalHit, самий небезпечний хакер Роблокса. Але не бійтесь, він не активний. Його аккаунт лежить під охороною розрабів. Інфа реальна і правдива, і є шанс послухати тільки її на моєму каналі. Якщо вам подобається, коли я розказую про інформацію Роблокса, пишіть це мені в коментах, і я дізнаюся про це і буду вас слухати і знімати наступні частини. На сьогодні на цьому все. Всім па-па! І скидайте це відео своїм друзям, щоб дізналися про цю потрібну інформацію. десять секунд музики, і ви навіть не замітите, як відео вже закінчилось.